Вітаю! В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Завершується двісті дев'ятнадцята доба повномасштабної війни Росії проти України. Путінські терористи випустили шістнадцять ракет по гуманітарній колоні у Запоріжжі. двадцять п'ять людей загинули та понад сімдесят чотири поранено. Люди їхали на тимчасово окуповані території, щоб забрати звідти рідних. А ось у Миколаєві загинуло троє людей, ще двадцятеро поранено внаслідок ударів по житловим районам. За інформацією мера міста, пошкодження зазнали шість багатоповерхівок. Сьогодні місто попрощалось з останнім з п'яти тероборонівців, які загинули внаслідок артобстрілу поблизу Бахмута, що на Донеччині. Олександр Шупрудько був снайпером окремої тактичної групи «Браконьєри». Він єдиний, хто вижив тоді. Тож його доправили до лікарні, де він впав у кому. На жаль, серце його згодом зупинилось. Попрощались з героєм у церкві Покрови Божої Матері. А ось поховали серед побратимів на Алеї Слави, що на Сухому Яру. Віддати шану прийшли родичі, побратими та друзі. І всі як один стверджують, Олександр був щирим та відвертим, а також завжди приходив на допомогу.
Був надійним побратимом. Один із самих перших він після оголошення військового стану прийшов на допомогу нашій державі, став до лав батальйону, Білоцерківського батальйону територіальної оборони. Він один син у батьків, тільки е, після любого бойового завдання першим ділом приїжджав до мами, мама хвора, завжди її лікував. Дуже добрий і чуйний син, але сім'я втратила єдиного нащадка. Подяка велика, в общем, громаді і батькам, що виховали героя. Слава героям! Слава Україні!
Вже від завтра, з першого жовтня, пенсіонерам деяких категорій підвищать пенсії, у тому числі й для непрацюючих літніх людей, які досягли шістдесяти п'яти років. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян Оксана Бурімська. Перерахування пов'язане з підвищенням мінімальної заробітної плати до шести тисяч семисот гривень. Але пенсіонери повинні мати страховий стаж. Чоловіки не менше тридцяти п'яти років, жінки – тридцять. Якщо ж людині виповниться шістдесят п'ять після першого жовтня, державна допомога виплачуватиметься з дати досягнення цього віку та за наявності необхідного стажу.
Мінімальна пенсійна виплата у них буде становити не менше, ніж дві тисячі шістсот вісімдесят гривень, тобто це сорок відсотків від мі-, розміру мінімальної заробітної плати. Е, Скажу ж знову ж таки, що це для непрацюючих пенсіонерів. Для працюючих такий перерахунок можливий у разі звільнення з роботи або закриття підприємницької діяльності. Даний перерахунок був проведений автоматично, без звернення осіб до органів пенсійного фонду.
У Державній службі зайнятості запрацював єдиний портал вакансій. Відтепер користуватись ним можна з будь-якого мобільного пристрою, а шукати вакансії за районом та громадою. Про це повідомляють на сайті установи. Ще однією інновацією є те, що роботодавці та безробітні можуть самостійно створювати та активувати персональний кабінет на веб-сайті Державної служби зайнятості в режимі онлайн. Крім того, в чат-боті установи можна розрахувати розмір допомоги по безробіттю. Також для користувачів відкритий доступ до анонсів заходів, що пов'язані з навчанням, консультаціями та менторським супроводом. Ввели депутатський корпус в оману чи ні під час придбання недобудови під ЦНАП у центрі міста, нині розбираються детективи НАБУ та САП. Відомо, що кожного з народних обранців викликали на допит для надання показань по цій гучній справі. Що думають депутати та представники громадськості, далі у матеріалі. У липні дві тисячі вісімнадцятого року виконавчий комітет Білоцерківської міської ради розмістив оголошення про купівлю у власність територіальної громади нежитлової будівлі під Центр надання адміністративних послуг. Однак у документі вже зазначалась пропозиція по вулиці Театральна, п'ять, площею чотири тисячі чотириста квадратних метрів. Готовність будівництва становила сімдесят шість відсотків, загальною вартістю двадцять чотири мільйони триста тисяч гривень. Однак така пропозиція викликала підозру як у громадськості, так і серед депутатів міської ради.
Ця будівля і ціни, за яку її продавали, і попередньо були розмови про те, що вона скільки не коштує, за скільки її купляло місто. Тому фракція «Свободи» не голосувала за це рішення. Во всякому разі проводилася агітація за купівлю цієї будівлі. І персонально я пам'ятаю, що виступав депутат Верховної Ради і агітував за купівлю цієї будівлі. І потім ще з його слів, ну так, наскільки я пам'ятаю, він обіцяв, що він е, виділить кошти з, з Верховної Ради.
На добудову тих коштів, що то не вистачає, щоб запустити ЦНАП у дію.
Проти придбання нерухомості виступила й громадськість. Активіст Віктор Левицький показує результати аналізу документів експертного засідання та констатує, що ця угода має ознаки шахрайства та корупції, оскільки в договорі про купівлю-продаж відсутня рецензія. Тож одразу після голосування депутатів за купівлю ЦНАПу громадськість звернулась до Геннадія Дикого накласти вето на рішення, але посадовець, звісно, цього не зробив.
Ми знаємо, що воно більше десяти років стояло, на ньому там вже дерева росли, всі, вся цегла покрита, будемо сказати, пліснявою і тому подобно. І практично те, що вказується квадратні метри, вони не відповідають дійсності, тому що ми сразу же пішли, тільки от прочитали, і сразу же пішли, все от фотографували. Там, я вам скажу, ну, підвал ми не будемо враховувати за квадратні метри, мансандру не будемо враховувати. Мансандра така на витягнуту руку, я достаю до потолка. Ну це ж не квадратні метри.
І якщо частина депутатів міської ради підтримувала це рішення, то були й такі народні обранці, які публічно виступали проти нього чи вагались.
І нам завірили, що воно відповідає е, того оцінку, оценщику, який передав ці документи. І ми не могли за півчаса, за двадцять хвилин чи за десять до сесії прийняти рішення, чи це воно і хто ми такі, що ми могли е, ну, свідчити, відповідає чи відповідає ціни цього питання це приміщення. Це нам було цікаво, тому що перше питання, це з бюджету міста коштами будете покупля цього приміщення, покупка цього, чи це буде за счет місцевих коштів. На це міський голова е, сказав, що це буде за рахунок субвенцій державних, і нам це було вигідно, що заведуть кошти за рахунок е, державних коштів. А як воно саме е, використали, чи місцеві кошти, чи державні, ми, я це не знаю.
Як альтернативу недобудові по вулиці Театральна розглядалось ще одне приміщення по бульвару Олександрійський, десять. Однак згодом цю ідею відкинули. Один із депутатів Андрій Король стверджує, на той момент під потреби створення єдиного офісу для всіх відділів та управлінь вигідніше було придбати готову будівлю, аніж будувати все з нуля.
До кожного проекту рішення прикладається записка, в якій йде погодження певними службами міськвиконкому. Депутати, як ви знаєте, це ж люди, які працюють на громадських засадах, і, на жаль, у нас немає часу робити там якісь свої службові розслідування або винаймати будь-які організації за власний кошт для того, щоб це перевіряти. Ми, як правило, поля В прийнятті там рішень і прийнятті оцінки ми дивимося висновки юридичного відділу, який створений при виконавчому комітеті. Наскільки я пам'ятаю, там, по-моєму, юридичних заперечень не було. Ну, знову ж таки, багато часу вже сплило, але я не пам'ятаю, щоб юристи виступали на сесії і казали, що це рішення має під собою якісь ознаки правового неправильного правочину.
З відкритих джерел відомо, що обстеження технічного стану приміщення під ЦНАП проводили відділ капітального будівництва, відділ державного архітектурного будівельного контролю та управління містобудування та архітектури міської ради. І з їхньої сторони заперечень не було.
Раніше як було? Е, міська влада, так, готовить е, проекти рішень, які мають прийматися на сесії. Але їх несли до прокурора, прокурор ставить свою особисту підпис в відповідальність законності цього рішення. Щас цього не робиться, тому що загальний нагляд знятий і все. Щас переклали на нас, громадян, відповідальність контролювати владу. А народ цього не розуміє, вони привикли по е, радянським міркам. Ну, якщо він керівник, значить його треба слухатись. Сто процентів гроші були вкрадені, це однозначно. І про це довели. Значить, то, що е, нашої громадської експертної комісії є висновки і це, то, а про це ще довели дві незалежних експертизи, які провели НАБУ. Дві були проведені. З первою мер не погодився, НАБУ пішло на те, що провели ще одну незалежну експертизу. Так що, ну, я думаю, з експертизою спорити вже не треба.
Наразі слідство у даній справі триває, а поки громадськість залишається вагомим публічним контролером дій міської влади. І перейдемо до освітніх новин. Завтра у місті відкриють школу місцевої демократії, що реалізують у рамках проєкту «Стала інтеграція внутрішньо переміщених осіб у Білоцерківську громаду». Про це повідомила менеджерка заходу Ольга Озерян. Громадська організація «Сонях» разом з Агенцією стратегічного розвитку допомагають переселенцям адаптуватись у Білій Церкві, а ще отримати нові знання, як впливати на процесі у громаді. Зокрема, у школі планують розповісти про взаємодію з владою, про виконавчу владу, функції депутатів та міського голови. Навчатимуться двадцять п'ять переселенців щосуботи. Участь у школі безкоштовна. По завершенню освітньої програми випускники отримують сертифікати.
двадцять п'ять осіб ми маємо провчити в першій школі. Їх має бути три школи. Перша школа – школа місцевої демократії, друга школа буде медіації, тобто безконфліктного Методика безконфліктного виходу із кризових ситуацій. І третя школа знову ж таки місцевої демократії, розвитку місцевої демократії з метою закріплення, можливо, тих матеріалів і тих напрацювань, які вже будуть надані викладачам.
Рятуючи людину, рятуєш Україну. Саме під такою назвою відбулась благодійна виставка у Білоцерківському краєзнавчому музеї. Її присвятили Дню туристам, що відзначали напередодні. Ініціювали показ добровольчий пошуково-рятувальний загін спільно з волонтерами «Ангели Б Ц» та громадською організацією «Вільні». Як розповідає президент Київської обласної федерації спортивного туризму Павло Хоменко, учасники організації добровольчого загону ще від початку війни допомагають переселенцям та людям у найгарячіших точках країни. На виставці продемонстрували фільм про події з початку двадцять четвертого лютого. На заході всі охочі могли придбати футболки, патріотичні браслети та сувеніри з частинками розірваних снарядів. Виручені кошти організатори спрямовують на благодійність.
Ми допомагаємо взагалі цивільному населенню, яке потерпіло від рашистської окупації. Це, по першу чергу, це була Буча, потім це була Бородянка, Чернігів, Полісся, Бородянський район, зараз Харків. Ну і готуємось на Ізюм.
На цій позитивній ноті я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Наступного тижня у цій студії зустрічайте Любов Геращенко. Ефір протягом тижня для вас готувала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Віримо в Зе Ес У та допомагаємо українським захисникам.